Денис Селін, який називає себе громадським діячем та активістом, розповсюдив у мережі інформацію про те, що міський голова Дніпра Борис Філатов нібито придбав елітне авто. У відповідь міський голова заявив про наклеп та поділився наміром звернутися до суду. Після цього Селін свій допис видалив, крім того, почав видаляти і критичні коментарі зі звинуваченнями у розповсюдженні фейків. Спланована акція чи самопіар, відповіли політологи.
Причини є тільки дві, якщо чесно. Перша причина – це дурість, недостатньо інтелекту у людини. Їй подобається хайпувати, їй подобається, їй здається, що якщо є велика людина, потужна людина, людина, на яку всі дивляться, а він тут такий маленький, якого мало хто знає, а, скажімо так, зловить цю людину на злочині, звинуватить, людина буде відповідати. Він кайфує від цього. Це дурість така. Друге – це замовлення. На жаль, люди при владі – це люди, які постійно змушені боротися за свою репутацію, є його супротивники. А я знаю трошки Дніпро, хоча я киянин. Там є достатньо тих, хто не любить Філатова стосовно, ну, це стосується колишнього криміналу, якому не подобається, що влада не в їх руках, влада у команди Філатова, і тому вони можуть таке замовляти, підставляти. Тому причини тільки дві.